Вітаю, друзі! Сьогодні 4 лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би знову з вами поговорити про вибори Путіна на Росії. Вони відбудуться з 15 по 17 березня цього року. До них йде підготовка. Ну, я скажу так, удавана демократія, демократія по-російськи, але яка має дуже цікаві моменти, на які варто звернути увагу, особливо на тлі появи системної появи таких собі невеликих акцій протесту, які мають чи то стихійний, чи то спланований характер. Ну, до прикладу, ми бачили декілька стихійних таких виступів на тлі масових аварій в житлово-комунальному господарстві і Підмосков'ї, і на Далекому Сході, і Новосибірську, Якутську, і таке інше. Їх там придушували, не давали людям виходити, щоб вони самоорганізовувались навіть для ремонту пошкоджених мереж. В тому числі ми бачили акцію протесту в Башкортостані. Вона, до речі, має дуже страшні наслідки для місцевих мешканців. Там і донині виловлюють тих, хто був причетний чи міг бути причетний до організації цієї акції, їх ув'язнюють, люди навіть зникають. Ну і на Росії впродовж останніх кількох уже місяців набув не те що популярності, але такої медійної активності рух «Путь домой». І, зокрема, вчора, 3 лютого, була проведена ними акція до 500 днів з початку так званої часткової мобілізації, яку почали проводити ще у вересні 2022 року. В тому числі зібралися і біля Кремля. І було там небагато цих матерів, біля 200 людей всього-навсього, разом із журналістами, але показово те, що присутніх там почали дуже обережно затримувати. Але перед тим, як затримувати їх, то вони перемістилися до штабу Путіна. І вже біля самого штабу Путіна відбулася ця така демонстрація, де під ручки брали силовики присутніх, журналістів, трішки матерів відводили, а потім їх відпускали. Ну, ось, до прикладу, кадри, які ви зараз бачите, яскраво свідчать про те, що ніхто особливого спротиву цьому затриманню не вчиняв. Пізніше стало відомо, що журналістів, які там затримали, зокрема там телекомпанія «Фудзі», «Франс Прес», «Шпігель», «Комерсанта», «Соти» і таке інше, «Обережно новини», ну це там типу якісь там опозиційні видання на Росії, ну і іноземні в тому числі. Але їх потім відпускали без будь-яких там проблем, всього затримали 27 чоловік, але про це сьогодні активно прописали не лише на Росії, там направду дуже масово і багато пишуть про це, в тому числі і за кордоном, і навіть аналітики закордонні аналізували, що ж власне це може означати. І так, подібні акції, як я сказав, проходять загалом по Росії з покладання квітів до меморіалів в рамках проєкту «Путь домой» щосуботи у різних точках Росії впродовж уже кількох місяців.
Кому ж належить цей рух «Путь домой»? Справа в тому, що у цього руху є невеличкий Telegram-канал, там понад 12 тисяч підписників і дійсно, ну, не так багато. Але коментарів до постів, які там виставляють, їх там направду дуже багато. Їх там тисячі, а то і десятки тисяч. Тобто самі росіяни бояться підписуватися на цей канал, тому що однозначно ФСБ або силовики контролюють ці процеси, можуть вас звинуватити в підтримці якихось там рухів, які спрямовані на дискредитацію так званої СВО. Але поряд із тим активно долучаються до коментарів і потім швиденько звідти зникають. Ну, в принципі, це нормальна практика і нормальна історія. Але поряд із тим варто зауважити, що цей рух підтримали команда Навального, Максим Кац, Навальний перебуває в СІЗО, Кац знаходиться десь також дуже далеко за територією Росії, але він підтримує усі рухи, які спрямовані зараз, ну, нібито проти влади, скажу нібито чому, я вам поясню зараз. І також Надеждин, кандидат на посаду президента, який сьогодні йде риторикою антивоєнною. І Надеждин, зокрема, також і зустрічався із представниками, представницями цього руху «Путь домой» ще у січні місяці цього року. Ну і окрім того, говорять, що цей рух «Путь домой» організували і керують ним українські агенти. Версій дуже багато на Росії гуляє, їх активно поширюють прокремлівські пропагандисти. Ну, от, зокрема, Соловйов порівнював цей рух і ототожнював, або як приклад наводив ще з таким рухом, як Комітет солдатських матерей. Комітет солдатських матерей був організований у 1989 році. Ну, ось як він про це говорив ще минулого року.
Прекратите пытаться учреждать в России псевдополитические структуры по типу Комитета солдатских матерей, который ставит единственную задачу – развал страны, уничтожение армии и трескотня.
Направду так, Кремль боїться подібного руху Комітету солдатських матерей. Справа в тому, що він був організований наприкінці розвалу Радянського Союзу, з початком вже існування Росії він продовжував свою роботу, і нині він є навіть на Росії, але його активно контролюють, його суттєво обмежують у певних можливостях, але справа в тому, що Путін направду боїться цього руху, і навіть коли він вже був президентом, то вчиняв певні дії з переслідування військових, з керівництва військових, які могли бути причетні там і до дідовщини, і до різних корупційних оборудок, демонструючи якусь там боротьбу із корупцією. І от на сьогоднішній день, якщо проводити таку аналогію з реакцією Кремля на рух «Путь домой» і Комітету солдатських матерей, то варто зважити, що дійсно Кремль побоюється подібного руху, особливо зважаючи на те, що незрозуміло, хто стоїть з появою такого собі руху солдатських матерів, як то був Комітет солдатських матерей. Тобто аналогія приблизно одна й та сама. І хочу звернути вашу, друзі, увагу на те, що цей рух «Путь домой» постійно пересікається з прізвищем Надеждін, кандидатом на посаду президенту типу від такого собі, знаєте, опозиційного якогось руху, антивоєнного руху. А проект «Путь домой», ну, він, як на мене, є однією із частин цього великого проекту.
Антивоєнного кандидата, який набирає обертів на Росії, який може стати новим обличчям путінського режиму. Так, саме так, бо Надєждін не є якимось там окремим або зовсім неординарним політиком на Росії. Він типовий пропутінський політик, проросійський, який прагне за будь-яку мету зупинити, як він каже, цю так звану спецоперацію. Я вже вам розказував, як він то бачить, але от його риторика з зупинення спецоперації, так званої, припинення вогню і позиції матерів, які хочуть повернути чи дружин своїх чоловіків чи синів додому мобілізованих, вони співпадають. І от саме проект «Путь домой», він дуже чітко лягає в канву виборчої кампанії Надєждіна. І сьогодні він зустрічався із виборцями у Новосибірську. На зустрічі з ним приходить дуже багато, направду, росіян. Вони вбачають в ньому саме таку надію повернути додому тих, кого мобілізували. І Надєждін розкриває саме те, як він бачить це повернення цих мобілізованих додому, серед яких, до речі, дуже багато навіть зеків, яких там засуджували за вчинення злочинів.
Проблема. Что я могу сказать точно? Первое. Я совершенно точно не буду этих, я уже говорил, людей там объявлять преступниками, репрессировать. Это неправильно, они выполняли приказ. Второе. Конечно же, буду много заниматься тем, чтобы их социализировать. Это тоже правда. Ну и третье, если человек вернулся сюда, и какие бы у него ни были заслуги, и он здесь совершает преступление, да, он будет отвечать.
Але поряд із тим, коли Надєждін говорить про повернення мобілізованих додому, він зважує і на те, що це взагалі змінює ситуацію в самих Збройних силах Російської Федерації, тому що є різні точки зору. Одні хочуть продовжувати війну, з його слів це так свідчить, а інші хочуть її призупинити, зупинити, заморозити, але продовжувати ще все-таки роботу військово-промислового комплексу, на який виділено багато грошей. Тому основним своїм завданням після перемоги на президентських виборах він бачить зробити так, щоб не допустити військового перевороту, щоб до влади на Росії не прийшла хунта.
Они будут выполнять задачи, которые поставит Верховный Главнокомандующий. Но я должен им так поставить задачи, чтобы они, грубо говоря, да, не совершили военный переворот. Я понятно выражаюсь, да? Мне нужно так им поставить задачи, чтобы они с достоинством, с честью, вот как они там сейчас, да, проливают кровь и получают ордена за то, что мне не нравится, да, они должны перестать это делать, но это не должно выглядеть как бегство российской армии, понимаете, да? И это тяжелая история. Точно так же мне нужно собрать коллегию ФСБ, да, им сказать, вот вы сейчас занимаетесь там много чем нехорошим, больше этого не будет. И дальше я скажу, те, кто готов дальше работать, да, оставайтесь в строю, а те, кто не готов, пишите рапорт. Понимаете, да?
Это серьезная работа, это не так просто сделать. Но я всем им посылаю сигнал, что не будет никаких репрессий, да?
Але поряд із тим, під час свого виступу, до речі, ці всі відео, які ви нині бачите, він публікує в себе в телеграм-канал, він наголошує на тому, що вся вина за невдачі на Росії, які сьогодні є, економіка, військова сфера і так далі, лежить безпосередньо на Путіні. За все відповідатиме Путін. Ні Шойгу, ні Патрушев, ні будь-хто інший із військового чи політичного чи фінансового керівництва країни, виключно Путін.
Соловьева любит ругать экономический блок правительства. Вот такая сякая Набиуллина, такой сякой Силуанов. Вот они рубль уронили. Я могу сказать следующее. Вы знаете, рубль уронил Путин. Да? Вот его вот эти решения привели к катастрофе российской финансовой системы. Мы все помним, что происходило там после этого. Памятник надо поставить Силуанову и Набиуллиной за то, что рубль еще как-то отскакивает, от 100 и держится.
Тому я поки що вбачаю, що вся ця історія із «Путь домой» рухами, комітетом солдатських матерей, про якого згадує Соловйов і дуже боїться цього, з заявами Надєждіна щодо його позиціонування у разі приходу до влади, нікого не карати, не робити ніяких репресій, вона прямо вказує мені особисто на створення такого, знаєте, і реалізацію сценарію альтернативного Путіна на Росії. Це буде нове обличчя Росії, яке буде пропонувати переговори. Дивіться, мовляв, ми ніяким чином не хотіли початку цієї так званої спецоперації. Це велика помилка Путіна. Сьогодні ми готові її вирішувати, але з позиції російських, проросійських 1, 2 і 3. Завтра нібито мало б відбутися таке засідання закрите Центральної виборчої комісії на Росії, де мав бути присутній Надєждін, бо йому мали оголосити, що в списках, які він здав до ЦВК буквально минулого тижня, виявили деякі неточності. Але буквально сьогодні вже стало відомо про те, що це повідомляє прес-служба Бориса Надєждіна, що це засідання буде закритого типу, технічне. Туди не обов'язково приходити кандидату на посаду президента. І взагалі це не настільки важливо. І щойно вони дізнаються дату оголошення рішення про реєстрацію чи не реєстрацію Надєждіна кандидатом на посаду президента на виборах 2024 року, він тоді прийде до ЦВК. Мені особисто це вказує на те, що порішали, і Надєждіна точно зареєструють. Звісно, можу помилятися, але за цим буду обов'язково слідкувати. І за тим, які течії виникають нині на Росії, як вони активізуються, які течії можуть бути точно під Надєждіним, акцентую вашу увагу, і Навальний, і Кац, і інші типу опозиційні політики підтримали Надєждіна. І це дуже-дуже, як на мене, цікаво. Тому підписуйтесь, за цим будемо обов'язково слідкувати, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!